Доброго дня, мене звати Владислав, це ес ве News, і сьогодні ми проговоримо про ті події, які відбувалися у клубі ес ве. Ну а розпочнемо ми наш випуск з диско-клубу «Розабар». Нещодавно тут відбувався вечір ілюзій. Як це відбувалося і чи вміє наш кореспондент Коля робити фокуси, ми переконаємось зараз.
Е, Саме сьогодні ввечері в клубі «Роза Бар» відбувається вечір ілюзій та магії. Зараз я покажу свій персональний фокус, до якого я готувався. Це фокус зі зникненням ковпачка. Бачимо ліву руку, в мене пуста.
Да, бачу.
Пуста.
Пуста.
Е, Бачимо фломастер.
Фломастер.
Беремо. Один, два.
Ого. А в лівій руці що?
Я ж тільки що показував ліву руку.
А, ну да, ну, ну.
Ковпачка немає. Бачимо?
Угу.
Тепер увага. Лов. Хоп.
Ух ти.
Рука пуста.
Пуста.
Ковпачка нема.
Нема когось.
Ковпачок на місці.
Угу.
Ось такий от фокус від Колі.
Круто.
Е, з які саме фокуси відбуваються в Роза Бар, ми зараз з вами переглянемо.
Е, так, дійсно круті фокуси були у Розабар. Е, зараз ми переходимо до наступної нашої новини, а вона зі Скайпарку. Там відбувалася пантоміма мім-дуету Лавелас.
Е, так, дякую, Влад. Як ти вже сказав, сьогодні, дванадцятого березня, у Скайпарку відбувається пантоміма від мім-дуета Лавілас. Як це було, ми можемо з вами переглянути. І хто саме був мімами, ви здогадаєтесь самі. Дивимось.
Black velvet and that little boy smile. Black velvet and that slow southern style. A new religion that'll bring you to your knees. Black velvet, if you please. Black velvet and that little boy smile. Black velvet and that slow southern style. A new religion that'll bring you to your knees.
Black velvet, if you please, if you please, if you please, if you please.
Ну, дійсно, прикольно була пантоміма у Скайпарку. А, Запрошуємо вас двадцятого березня на День щастя у Скайпарк. А зараз ми переходимо до наступної новини, новини з ресторану Steakhouse. Там відбувалася конференція лікарів у конференц-залі, і після цього відбулася майстер-клас по... А по чому, розкаже Коля.
Е, Так, Влада, як ти вже сказав, сьогодні в ресторані Steakhouse відбувається майстер-клас від Володимира Ковальова «Стейк свининої філейни». Як це все відбувалось, зараз саме в нього запитаємо.
Сьогодні відбувалося велике свято для неонатологів і для педіатрів нашого міста. Да? Е, У нас до нас в гості завітав професор Дуплянський зі Львова. Е, Дуже цікавою новою інформацією, новою лекцією, яка е, <clears throat> якби лікарями сприймалася досить позитивно, вони залишилися задоволеними. Була як теоретична частина, так і практична, розбиралися практичні завдання, тобто, ну, досить така насичена, ну, цікава, цікава презентація була.
А що стосовно саме майстер-класу?
Це вже майстер-клас від чудового закладу Steakhouse, так, майстер-клас по приготуванню стейка. Е, досить цікаво, лікарі е, ще не встигла поспілкуватися, не встигла поспілкуватися, але загалом, коли запрошувала, говорила, що має бути, вони були задоволені, тому що ще не відвідували.
Ще не скуштували.
Відвідувала лише майстер-клас по приготуванню тірамісу, позитивні відгуки, тобто я думаю, що тут також буде позитив.
Добре, дуже вам дякую.
І вам дякую.
Смачного.
Дякуємо.
Сам захотів їсти, особливо коли смажаться Стейки у стейкхаусі. А зараз ми переходимо до наступного нашого департаменту, департаменту I Love Fitness. Прийшла весна, і ви думаєте, що всі пішли гуляти на вулицю? Неправда, всі пішли в тренажерний зал I Love Fitness, щоб влітку бути красивими. І наш кореспондент зробив опитування, чому вони пішли у зал.
Е, Ярослав, розкажи, ось ти зараз займаєшся перед початком літа, правильно? Чи ти протягом багатьох років займаєшся?
Ні, ні, перед початком.
А чого ти хочеш досягти? Якихось там кубиків чи ще щось? Нашого?
Ні, я забив, е, <laughs> закинув спорт і вирішив возобновити.
А, ти тобто трошки зимою погуляв, і тут от перед літом треба знову, щоб...
Займався і перед. Да, да, да.
Маєш, може, якийсь прес, покажеш нам? А, покажеш. Так, чуть-чуть. Бачимо, які кубики. Е, Ярослав обіцяє, що літом буде шістнадцять кубиків. Чи скільки їх там? вісім. Ярослав обіцяє, що буде вісім кубиків, а ми переходимо далі. Як ми бачимо, щосекунди в тренажерний зал приходять і приходять люди. Всі хочуть мати прекрасну форму перед літом. Тому всі в тренажерний зал. А на, на, на що взагалі тобі зал? Е, ну, бачу, тебе трошки оси покусали, такі от об'ємний. Чи ти щось, може, протеїни втираєш?
На кросфіті це в тому залі.
А, ви саме кросфітом займаєтесь? І є якісь певні результати?
Ну, да, трошки є.
Які? Попа?
Да. Ну, більше м'ясо, якби виявилося.
А, вас м'язи, вас попа. А вас попа. Ні? Да? Прес? То щоб прес качати, це не сюди треба, це сюди треба.
Трошки.
Яка в нас мета перед літом?
Трошки скинути вагу.
Скинути?
Так.
Щоб прес був.
Кубики.
Кубики. А скільки кубиків хочете?
Вісім.
Вісім. Щось всі вісім хотять. Хоч...
Ну так, человеческий организм устроен.
Хоча б два для начала може, ні?
Два вже є.
Два вже є. То ще лишилось знайти чотири.
Ще чотири, да, осталось.
Чи ще шість?
Ні, чотири.
То чотири плюс два буде шість.
Е, в мене вже чотири є, скажу так даже.
А, чотири є, лишилось два.
Вже чотири є. Осталось чотири. Осталось чотири.
І тяжко тако бігати кожен день?
Нормально, я вже звик.
Я поняв, добре. Гарного тренування. Дякую.
Дякую.
Отож, робимо висновки. До літа залишилось два з половиною місяця. Люди, чого ви зволікаєте? Ідіть та займайтесь в тренажерному залі.
Ну от скажіть, де справедливість? Йому бруту, стейки, такі гарні кльові дівчата, а я сижу в студії. На цьому випуск СВ News завершено. Зустрінемося ближчим часом. З вами був Влад. До нових зустрічей в ефірі.